Вітаю вас, шановні глядачі! З вами знову MY CAMPING. Сьогодні ми приготуємо з вами легкий салатик, такий літній, тому що на вулиці досить жарко, дуже легко отруїтись, тому сьогодні без молочки, без м'яса, без риби, лише овочі, оливкова олія, сіль та чорний перець. Нарізаю помідорки чері ось так на дві частини. Огірок. Ось такими шматочками різної форми так виходить завжди чомусь смачніше. І ще один. А цей вже так. На вулиці жарко, тому дуже важливо перед їжею мити руки, овочі. Все повинно бути чисте і мите, щоб, не дай Боже, не отруїтись, бо навіщо нам воно потрібно, тим паче, шановні, в дорозі. Беру половинку, вся цибулина нам не потрібна. Проте, якщо вам подобається, можете покласти цілу. Я хочу половинку. І ось так дрібненько нарізаю.
Цього вистачить. Ось так. Оливкова олія. Буквально капочку, так? Одну-дві столові ложечки. Кому як, звісно, подобається, хочете більше, будь ласка, більше. Щепотка солі. Далі беру перець горошком. Ну і ось так. Кому скільки подобається, так? І ось що в нас вийшло. Можна, шановні, брати і ось так ложечкою перемішувати. Проте ми ж люди дуже ліниві і або розумні, не знаю. Або ліниві, або розумні. І робимо ось так. У мене така кружечка зручна, я її використовую і як кружку, і, друзі, як чайничок, так, щоб водички скип'ятити. І навіть як ось таку мисочку для салату. Шановні, все готово. Ось що у нас вийшло. Чудовий, прекрасний, літній, неймовірний, пікантний салатик. Що дуже корисно, коли на вулиці дуже висока температура. Бо жирну їжу краще не їсти, так? Краще щось таке легеньке овочеве, або щось, друзі, щось білкове таке. Кайф. Шановні, бажаю всім смачного. Будь ласка, їжте овочі і будьте здорові. Побачимось у наступних відео.